Консультація для батьків. Як прищеплювати дітям любов до музики. Музика в житті дитини спочатку лише фон, на який не звертають уваги. Адже дорослі вже й не пам'ятають особливості дитячого сприйняття музики, яке полягає в тому, що маленькі дітки музику ніби не чують. Вони не реагують на неї, можуть спокійно займатися своїми справами, малювати, гратися. Звичайно, навіть таке пасивне слухання музики залишається у підсвідомості дитини. Але дитині можна допомогти почути музику, щоб її сприйняття було змістовним і обміркованим. Найпростіший спосіб – це потанцювати або помарширувати під ритмічну музику разом з дитиною, разом з сестричкою або з улюбленою іграшкою. Другий спосіб – це вже зацікавити дитину музикою. Для прикладу можна провести гру «На що схожа музика». Тоді дитина спробує вгадати, що вона почула в мелодії. Це може бути шум дощу, шелест листя, спів пташок. Для цієї гри підійдуть різноманітні мелодії, навіть природи. Кожна мелодія корисна по-своєму тим, що з часом дитина зможе вигадати до неї свою історію і навіть намалювати до неї малюнок. Улюблена музика може стати чудовим обрамленням дня, супроводжувати сон дитини, слугувати фоном для занять. Але важливо не перевантажити дитину музикою, щоб не втомити дитину. Поступово дитина буде звикати до життя під музику, що звучить ніжно, спокійно, мелодійно, якісно. Дитина почне розрізняти відтінки та окрас мелодії. Її світ буде збагачуватися, а почуття стануть виразнішими. З часом, коли дитина навчиться з задоволенням слухати музику більш ніж тридцять хвилин, можна влаштовувати домашні концерти, відкласти всі справи, гарно вдягнутися, створити атмосферу справжнього свята. Саме активні слухачі років з п'яти-шести вперше потрапляють на справжні концерти. Але багатьом діткам до вподоби музикування в домашніх умовах. Врешті-решт, де, як не вдома, ми можемо сміливо пострибати на дивані чи потанцювати під улюблену музику.
Та запам'ятайте, музика повинна приносити дитині задоволення, а не перетворюватися на докучливий гамір.